У нас такий дощ пройшов, капець. Дивіться, ливеняка поналивало води і, напевне, залило курчат. Треба переганяти. Ой, бо, позаливало. І плівка не допомогла. Дивіться, калюжі, хоч карасів запускай, дивіться. А ну-ка. Що, пішли? А, у них тут знайшлося і місце, де й сухенько було. Давайте, вибігайте. Ого, скільки зараз хробаки будуть. О, ну, їжу затопило. Кш-кш. Виходьте. Кш-кш-кш-кш-кш. Куди? Дивися. Кш-кш-кш-кш. То ж не туди. Ану бігом. Кш. Бігом. Кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Ну біжи. Дивись, яке нагле. Диви. Он там твої брати і сестри. Кш. Кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ану бігом. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ох, і ливень пройшов. Кш-кш-кш-кш. Понагинав мені все тут. Кш-кш-кш-кш. Куди? Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом туди йдіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом. Сухенькі всі, але дощ є дощ. Ходіть. Тип-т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 ип. Тип-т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 ип. Бігом. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну бігом. Кш-кш-кш-кш. Давайте, давайте, біжіть всі. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Туди, туди, куди? Кш-кш-кш-кш. Давай. Ну йди, ну. Бойке тупе. Кш-кш-кш. О, все. Бігом. Ану. Давай. Квакаєш. Дивіться, як поналивало. Тільки що сухо було. Вже знов поналивало. Заходьте всі. Бігом. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай. Бігом, бо мені карликів загнати. У карликів там мокро. Давай, бігом заходьте. Оно. Все. Все сухо, тепло. Бачите, от в чому сенс накритого вольєра для курчат? В тому, щоб коли дощ, а влітку частенько дощі йдуть, а якщо восени чи навесні собі на вигул, то одне діло. Але раз-два, якщо дощ не виганяти, вони собі в вольєрі і собі пасуться сухенько і тепленько в них. Ось. Так що отакі вольєри — це саме, саме, саме хороше, що є. Так, зараз сюди водичку поставлю.
Давайте по карлику сходимо, дивіться, бо скільки поналивало. Ну, гарний вперіщив дощ. Дивіться. <laughs> Качка, мама. Всі і старші, і менші під білою, а ця ходить, вона купалася, напевне. Потрібно воду замінити. Тільки поставила чисту воду, вона вже бігом її спаскудила. Тут, напевне, також трошки замокли. Зараз подивимось. Ну, вода швиденько в ґрунт вібралася, але все одно, я думаю, в них тут мокро. Я то позакривала, ось, до, бачите, отак. Ну, але я думаю, що в них трохи намокло. Он скільки води, дивіться. Що, йдете? Намокли трохи? А, ні, в них більш-менш. Більш-менш сухо. Ну, все одно, пішли вже. Пішли вже. В мене потім не буде часу на вас. Давайте, виводь, виводь, давай. Бандюки, виводь. Кш, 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 кш. Виводь, виводь. Кш, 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 кш. Погнали, погнали, бігом. Все. О, <laughs> зараз вони будуть не, кач... не курчата, а каченята, будуть як ці, по воді гнать. Ого, дивіться, <laughs> мокро. Давай, давай. Ти думаєш, я тебе не бачу там, чи що? О, <laughs> дивіться, ці горобці. Давай, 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 давай. Бігом. Ні, всі сухенькі, все нормально. Хоч і після ливня. Давай, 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 заводь, бігом, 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 біжком. Біжком. Давай, давай. Ой, ой, ти. Ой, весело як, ой, весело. Давай, давай, давайте, там все у вас відкрито, давай. Біжком, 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 кворка, веди. Давай, веди своїх горобців. Вона виводила горобців, а тепер... Давай. Бачите, які маленькі карлики відрізняються, як від своїх братиків. Ой-ой, водичка, бо, бояться водички, а що ж це таке? <laughs> Веди, веди, давай. Кш-кш-кш-кш. Ну, йдіть по сухому, я ж не... Дивіться, вони перелітають калюжі. Ну, квочка, веди туди далі, ну. Дивіться, як пішла <laughs> вертикально. Ну, ніколи води не бачили, бо... Дивіться. <laughs> Поняли, як бентамочки <clears throat> перелітають воду. Дивіться, це по стулу пройшло, не хоче мочити ніжки. <laughs> Ти боже, ти подивись <laughs> на них. Бігом, заводь. Кш-кш, спати, все, підете спати. В дощ якраз добре спати. І малим курчатам, і дорослим, і людям. Все, дивіться, сухий собі вольєрчик. Будуть зараз чилити тут, спати і все. І зараз пережену ще середніх своїх курчаток.
Австралорпиків і всіх інших. Все, ось. Беру мітлу, то ще буде дощ, там позатоплювало. Нехай. Бачите, як. Сьогодні в нас не вийшов день, щоб цілий день... Ой, Боже! Бути в цьому. На вигулі. Вчора були цілий день, аж до вечора, а сьогодні ні. Ходіть, ого, поналивало. Ходіть, ходіть. Бігом. О, в цих мокро, бачите. Давай. Кш, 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 кш. Бігом, бігом. Кш, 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 кш. Виходьте. Виходьте, виходьте всі. Кш, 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 кш. Всі? Вийшли, все. Куди? Ні, в город ні. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Туди йдіть. Кш, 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 кш. Бігом, бігом. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Давай йди. Кш. Погнали. На дворі тепленько. Бігом. Давай, давай, ідіть. А ти як будеш з тою ногою своєю покаліченою йти туди? Чого ти туди пішла? Ой, Боже, біжи. Кш. Ідіть, та мама зве вас. Та не туди, божики дурні. Кш. Давай, кш. Кш. Ой. Пошкутильгала. Давай, давай, йди. Йди потрошку. Давай, квочка, заходь. Що там кури, що там таке? Чого не заходите? Заходьте, чого ви там стали всі? Квочка! Кш! Чого не заходиш? Шукають їжу, може. Хочу, щоб я дала. Диви, які розумні. Ой, плачуться мамі, плачуться, плачуться, холодно, да? Замерзли. Так, зараз візьму. Ой, хто це пікає? Тю, здалося, що хтось пікає. Так. Ой, де я діла ковша?
Ось то воно. Щоб набрати їм їсти, насипати, та й все. І зараз ходимо ще, подивимося, що там качка з каченятками. Бо я там квочка лупить каченяток, а тих, що вилупилися, віддаю качці. Ой, ой. Тихо, тихо. Все. Перещите. Так, кохінхіном он залило. Дирки повиривали, он курочка несеться. Та сидить. Оті вже під маму залізли. Ці також під маму вже залізли. Ні, ці ні. Нате вам їсти трохи дам. Нате, нате вам. А то ж ви голодні, ви ж не змогли поїсти. Ви ж ніколи їжі не бачили, мої зайки. Все, оце зараз поїдять і ляжуть спадки. І все. І більше сьогодні вже вони не підуть на вигул. Давайте сходимо, подивимося, що там качка і курочка. О, дивіться, одна на одній сидять. Так, тут не будемо їх тривожити, хай сидять. Кроликів нагодувала, все зробила. Качури воно намокли, дивіться. Так, давайте зразу в качку заглянемо. Бо я віддала їй двох каченяток, що вона там їх гріє. Ти грієш їх чи подушила вже? Де там твої дітки є? Не подушила? Сидять, он, дивіться. Два біленьких колобочка. Воно. Все, сиди, сиди. Сиди, молодець. Ось. А, а курочка ось тут лупить. Забрала я каченяток від качки, тому що чомусь вона два яйця угробила. Пригала по тих яйцях. Давай закривайся, що це таке? Не можу попасти. О. Так. То довелося забрати під курочку. Да, лупиш тут? Що там, нема ще більше? Надкльовчик є ось. Надкльовано. Мале не надкльоване. Ось тут уже. Це воно тут що? Ага.
Все, сиди, сиди, лупи. Лупи, моя хороша. Із такого е, пом'ятого яйця, ось я навіть е, пластером заклеювала, бо качка е, чомусь подушила яйця. Хоча зазвичай вони цього не роблять. Ось, вилупилося, допомогла трохи каченяту. Так що нормально. Ой, ще заміню зараз воду каченяткам тим, що там. Бо я дивлюся, що качка вирішила покупатися, дуже вона розумна в лапках. І спаскудила їм воду. А ти хто такий тут? А ти хто такий? Ти маленький кролик? Ти такий маленький, бозічку. Маленький кролик, малесенький. Так, зараз оцю воду виляю. Ой, і вже сонце вийшло, вже тепло. Ну ти качка й наробила тут, боже, що наробила. Позаталяпувала все. Оно, як хлющ стоїть мокра, все порозталяпувала. А ті каченята мамині, бачите, до білої. Люблять білу мамку. Вони то ту люблять, то ту. Я так зрозуміла, що їм байдуже, яка качка їх буде любити. Давайте зразу водичку наберемо кроликам. Хай буде, мало лі, може, чи електрика пропаде, чи що, щоб запас був водички. Да, кроль? Зайчики такі. А я зараз буду робити, е, надрібнювати зерна. Що, зайки? Воно моя мала. Е, дрібнити буду зерно, хочу робити гранулу. Мені треба гранулку робити. Дивіться, ці вже посіли он під мамою. Гріються. Малі шпандюки оці під квочечку, хто замерз заліз, а там двоє окремо сидять, такі вони вже е, роблять вигляд, що вони вже дорослі. Їм не холодно, ну воно дійсно не холодно. Зараз на вулиці зовсім не холодно. На вулиці супер. Дощик пройшов, така прохолода і так свіжо. І водичка вже ось вся вібралася в землю. Добре, не потрібно хоч поливати квіти. Он, бачите, все так гарно буяє. Після дощу таке все гарне, супер просто. Тільки що довелося перегнати малюків. Зараз десь біля четвертої години дня. Дивіться, яка краса. М?
Гортензія яка гарна. Ось. Запах такий класний тут. М, літо є літо. Ну все, друзі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Всім мирного неба. Перемога за нами. Всім пока-пока.